На чергове протистояння третього кола змагань сезону 2024 року Асоціація футзалу міста Львова пропонує вашій увазі поєдинок Elite Business League між командами Крамар та FlexoRes. Як Кирило Шокарів. Немає сьогодні Андрія Цімермана, але є Кирило. Жодної відповідно виконавці момент. Пробиває лівою ногою у центр, можливість у Сікача забити, ще одна нагода, Караван. Взяв на себе ініціативу. Є можливість пробити по воротах команди щастить. Зараз знову ж таки буде розхитувати Єлфімова. Побіг на суперника Томашевський. Провал, удар, який момент! Не забиває Юрій Когут. Бомбардиром команди нині. Ставав жахом для суперників. Удар, гол 1-0! Когут виводить Крамар наприкінці сьомої хвилини гри вперед. Храмов розвертається. Храмов, можливість забити, однак Караван команди Крамар Віталій Багряк. Андрія Пікулю. Когут знову. Удар у такому ж самому корпусі Михайлюк. У центр Храмов. Самотній удар, однак Караван на висоті у шпа. Його виразу обличчя, він може продовжувати грати. Храмов головою пробиває таке рідко на підтримку команду Береза. Що з передачею Ігор Лещишин. Готувала дуже ініціативу, опинитися в центрі, пробити по воротах Лещишин. Вихід 3 в 1, забивати слід момент. І ще Сікач! 2-0! Ігор опинився в потрібному місці, потрібний час. Відновилися матчі другого кола чемпіонату. Ну і відповідно Білозьоров. Томашевський виступає. Хороший момент! Як же ж не забиває Нікіта Іван. У центр. Шокарів. Відвертає передачу на Романа Білозьорова. Помиляється останній, пусті ворота. Іванишин закачує м'яч у сітку 3-0. Ось, власне, і Білозьоров. Що ми хотіли бачити. Повертаємось з великим задоволенням до перебігу подій заключної 8 хвилинки першого поєдинку сьогоднішнього. Частіше фолили футболісти Крамара у першому таймі. Попереду нові імена, Галицька свіжина, Крупа. Карлюк, момент іще! Караван! Може виконати передачу на Білозьорова зараз п'ятою. Звертаємо увагу на цей момент. Єлфімов! Зараз секунда. Тримається м'яч під контролем у команди Крамар. Уже Храмов розвернувся, як же ж вирізають у захисті футболісти Флексорезу і Караван. Томашевський, ударна позиція. М'яч під контролем у Романа Білозьорова. Переведення на правий фланг. Шокарев простріл, але ніхто.
Не забиває. Хорош. Передачу. Єфімов у центр. Забиває, але 1. 9,5 хвилин. Томашевський помиляється, і це Юрій Когут, який незабаром відзначиться другим своїм м'ячем у сьогоднішньому протистоянні. 4-0. Хороша гра у відборів Юрія Когута. Давати на Балкуна. Ходюк. Іванишин. Через Білозоров. Виконай же ж пас. Гринчук був самотній, однак Роман забиває 4-1. Інтрига. Федюк розхитав суперника. Удар! М'яч у воротах! Браво! 5-1 Андрій Федюк. Як же ж тонко зараз перегородив Роман. Іванишин. Право, вихід 3 в 1. Передача Іванишин не забиває. Караван, пусті ворота, Дмитро не забиває, але пробиває прямісінько під поперечку. Фантастичний удар Дмитра Каравана. Попри те, що зараз м'яча видає Юрій Асоціації.